Всім привіт від пана Мишка з Колорадо. Я приїхав на свою пасіку до своїх цих пакетів, які я купував 16 квітня. І у чотирьох, ось, наприклад, вже повні, повні всі 10 рамок. Бджола вийшла. Було 5 і з трьох вийшло. Тобто це ще мінімум 5, нехай 4. І ставлю решітку і ставлю корпуса. Ось так поставив крамничку. Корпус під медовий. У мене він на 160. Середній корпус медовий. Оце так вони, американці, і тримають. 230 і 160. Ну, я 160 використовую для того, щоб вони трохи освоїли крамничку. Да, носять пилок і цей. А коли вже буде трошки більшенько бджоли, то я вже тоді зроблю метод Димарі. Чому метод Димарі? Тому що, ну, якщо взяти корпус 200, ну, як вони не повністю сидять на цьому гніздо їх, то виходить 200 і ще 10 буде під низом. Тобто вони будуть займати приблизно отак цей. Витягну гніздо у два корпуса. А коли це робиться на Дадані, то виходить, розривається гніздо. Одне йде вверх, одне вниз. А на руті такого не буває. Тому і придумали цей метод Димарі для. Воно може і на Дадані добре буде, але для рута це краще. Можна так само і на 145 робити. Там взагалі в три корпуса можна гратися ними як.